Привіт усім!
Привіт, наші друзі та однокласники!
Доброго дня, наші вчителі та батьки!
Вітаємо вас, шановні глядачі!
В ефірі учні Апостолівського районного ліцею-інтернату Литовкін Олександр, Цомкало Анастасія і Лисенко Наталя.
Ми впевнені, що інформація, яку ми для вас підготували, буде не тільки цікава, а й корисна дорослим і дітям, тим, хто працює, і тим, хто веде домашнє господарство. Тож будьте уважними.
одинадцятого листопада світ відзначає Всесвітній день енергозбереження.
Ви, можливо, подумаєте, а при чому тут ви і яке ви маєте відношення до енергозбереження? Безпосередньо!
Погодьтесь, енергія є невід'ємною складовою нашого життя. Кожному з нас важко уявити своє життя без електроенергії, адже ми працюємо, пересуваємось, харчуємось за допомогою електроенергії.
І прагнення жити комфортно призводить до підвищення її споживання. Чи знаєте, яка величезна різниця у використанні енергії сучасною людиною і людиною кам'яного віку?
Наші пращури використовували лише один відсоток обсягу енергії, потрібної сучасним людям.
А півстоліття тому людство використовувало половину електроенергії, яка потрібна нам на сьогодні.
А тепер увага! Щоб задовольнити потреби людства в енергії, яка, як ви розумієте, зростає шаленими темпами, ми використовуємо енергію, отриману з відновних і головним чином невідновних енергоресурсів.
І вже сьогодні зрозуміло, що невідновні ресурси можуть бути вичерпані. За попередніми підрахунками вчених, нафти і газу залишилось на шістдесят років, а вугілля на сто п'ятдесят років.
До того ж, надмірне використання електроенергії і в зв'язку з цим споживання енергії призводить до негативних екологічних наслідків: парниковий ефект, шкідливі викиди, кислотні дощі.
Єдиний вихід – витрачати енергію розумніше, заощаджувати її. Це дозволить знизити темпи видобутку природних ресурсів та знизити негативний вплив виробничих процесів на навколишнє середовище.
І в цьому може кожен взяти участь і економити енергію, і заощаджувати власні кошти.
Мама з роботи додому прийшла. І що ж вона там, бідненька, знайшла? Світло палає у залі, вітальні, на кухні, у спальні, а також у ванній.
Світло палає, а сина немає.
Він, мабуть, як завжди, з друзями грає.
Біднесенька мама не зна, що робити.
Скільки ж за світло прийдеться сплатити? Ну що ж, не куплю сину скутер, бо грошей бракує.
А як мені бути?
Треба, щоб кожен умів рахувати. Світло – це гроші, треба їх зберігати.
Вийшов з кімнати, все-все вимикай, і лише тоді відправляйся гуляй. І через місяць або через два отримаєш скутер.
А мама права. Той, хто цінує кожну хвилину, той примножує доходи родини.
Пильно слідкуй, чи не вімкнуто газ, воду чи світло в квартирі у нас.
Змалку навчусь ось так поступати, і тоді багато чого буду мати.
Учні та вчителі АРЛІ переймаються цією проблемою. Саме тому ліцей став пілотним навчальним закладом у всеукраїнській програмі «Енергоефективні школи» в рамках програми соціального партнерства компанії ДТЕК і Всеукраїнської благодійної організації «Інститут місцевого розвитку».
Серед нас немає байдужих. Чи знаєте ви, що один кіловат за годину електроенергії знадобиться, щоб п'ятдесят годин слухати радіо?
На сімнадцять годин залишити горіти лампочку потужністю шістдесят ват.
дванадцять годин дивитись кольоровий телевізор.
І дві години прибирати за допомогою пилососа?
А використання однієї економ-лампочки зберігає за рік до п'ятисот кілограмів вугілля.
Ці та інші знання з цієї проблеми ми отримуємо на уроках сталого розвитку, енергоменеджменту і курсу з енергозбереження.
Ми вирішили звернутися до Гладкого Андрія Григоровича, який викладає саме ці дисципліни. Андрію Григоровичу, скажіть, будь ласка, в чому полягає завдання цих дисциплін?
Ну, по-перше, сталий розвиток – це той розвиток, який дозволяє забезпечувати потреби е, теперішнього населення і не ставить під загрозу потреби майбутніх поколінь е, в задоволенні саме цих потреб. Виходячи з цього, ми можемо сказати, що основні завдання, які ставить перед нами курс «Сталий розвиток», це навчити дітей е, е, бережливо ставитися до природи, е, раціонально використовувати і економно природні ресурси, правильно бачити себе в світі.
І ще одне питання. Андрію Григоровичу, чи відбувалися зміни в світогляді ваших учнів в зв'язку з новими знаннями?
Курс взагалі недовго викладається, з вересня місяця, але зміни вже вони на лице. Ви самі можете це сказати, тому що я саме у вас викладаю цей курс. Головні зміни, які можуть бути у вас і вони є, це в енергоспоживанні. Я бачу, як ви вже економите електроенергію, інші воду правильно використовуєте. Коли я вам даю, наприклад, завдання наперед зробити аудит у споживанні електроенергії або використання води, ви приносите дані, певні цифри. На наступний урок, коли вже пройшов урок, ми проводимо повторний аудит і ми бачимо, як змінюється ваше споживання в меншу сторону. Тому я бачу, що ви економно використовуєте ці ресурси. І добре, що батьки також долучаються, тому що це справді економія бюджету сім'ї.
Дякую.
Дякую.
Одного разу хлопчик Стас прийшов до школи, восьмий клас.
Щоб до уроків не заснути, він світло вирішив вімкнути.
Палає світло п'ять хвилин, ніхто не дивиться за ним.
Забув про це і хлопчик Стас, і сплинув потихеньку час.
Ой, за вікном уже й обід, додому повертатись слід. Хоч світла палає й забагато, ай, не буду його вимикати.
А в цей же час, у ці хвилини, на станції гудять турбіни, везуть вугілля або газ, щоб світ прийшов до Стаса в клас.
Спочатку спалюють пальне, від цього пар шалений дме. Цим паром рухають турбіни, енергетичні машини.
Як можна це не цінувати і зайве світло витрачати?
Бо кожна втрачена хвилина на виробництві – це година.
Хвилина, година.
Побачив це і хлопчик Стас. Окинув оком любий клас, швиденько вимкнув зайве світло і усміхнувся всім привітно. Тепер я точно буду знати, що світло треба зберігати.
Зберігати.
Енергозбереження не лише технологічний процес, а й спосіб життя кожної людини і суспільства в цілому.
Вирішення цього питання на локальному рівні сприяє вирішенню глобальної енергетичної проблеми.
Тому ми звертаємось до усіх, хто нас чує. Давайте будемо економити енергію, адже ця проблема може бути вирішена лише за допомогою участі усіх зацікавлених людей планети.
Дякуємо за увагу. З вами були учні Апостолівського районного ліцею-інтернату Литовкін Олександр.
Цомкала Анастасія.
Та Лисенко Наталія.